Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні нашій увазі свіженькі пропозиції. Автомобілі лише приїхали з аукціону. Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в такому стильному сірому кольорі. Досить популярний і сучасний колір в Європі. В народі колір називається такий. Така темно-сіра ґрунтовка. Автомобіль йде в металіку. Два автомобіля в досить хорошому стані, а саме основне з пробігами до ста тисяч. Переважно люди хочуть автомобілі, електроавтомобілі до ста тисяч. Дизельні автомобілі купують до двохсот тисяч, а електроавтомобілі купують до ста тисяч. Дві Hyundai Kona, дев'ятнадцяті роки, шістдесят чотири кіловати батарея. Два автомобіля свіженькі лише приїхали з аукціону в преміум комплектації, є в наявності. Кому пасує, кому подобається такий сучасний стильний електромобіль, будь ласка, звертаємося, телефонуємо. Ціни будуть сьогодні четвер, ціни будуть лише завтра в п'ятницю вранці, тому що сьогодні в Голландії в четвер все закрито. Автомобілі лише приїхали з аукціону. Ціни будуть хороші. Прямі поставки з Нідерландів, з аукціонів, доставка власними евакуаторами. Такі кони на ледовському світлі, легкосплавні диски, автомобілі лізингові. Зробимо по порядку огляд. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід сидіння. Перший автомобіль має дев'яносто вісім тисяч рідного пробігу. Мультикермо, тримання полоси, велика навігація, клімат, джойстик для переключання передач, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, два ключика, безключовий доступ. Камера заднього огляду, бачите, показує ще й траєкторію руху.
І кнопочка Старт-Стоп. Так, це в нас є перший автомобіль, дев'яносто вісім тисяч пробігу, преміум музика, преміум комплектація. Салончик шкіряний, збережений, практичний. Перший автомобіль має фаркопчик, два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий для е, від звичайної розетки. Ключики до фаркопа. Бачите, такі є ще білі номера, які е, для того, щоб е, чіпляти їх на тримач велосипеда або на прицеп. Ну, переважно в Голландії, якщо є фаркоп, це люди купують тримачі для велосипедів. Е, є тримачі на два велосипеда, на три велосипеда, на один. Цепляють тримач велосипеда на фаркоп. Є виведена електрика і їдуть на природу для того, щоб покататись на велосипедах. Так, друга Hyundai Kona, також дев'ятнадцятому, дев'ятнадцятий рік, також сіренька, також преміум комплектація. Легкосплавні диски, ледовські передні, задні стопи. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Стан автомобіля наближений до нового. Преміум музика. Є в цьому автомобілі проекція швидкості, пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів. Велика навігація, клімат, камера заднього огляду, а також в даному автомобілі є ще й люк відкривний.
Влітку для того, щоб не використовувати кондиціонер, для того, щоб мати більший запас ходу, будь ласочка, є такий автомобіль, шістдесят чотири кіловати, електричний. На сьогоднішній день дешевше лише ходити пішки. Також два зарядних, сумка. Купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо автомобілі в Україну, так, місто Тернопіль, а також наступні автомобілі, які ми будемо купувати, буде можливість доставляти в місто Київ. Таких дві кони, кого зацікавило, звертайтеся. Далі ми зробимо ще огляд автомайданчика, що нового, що є в наявності. Tesla Model три, чорний металік. Автомобіль також лише прийшов з аукціону. Кожен тиждень щось продається, щось приходить нове. Tesla Model три завжди можемо купити на аукціоні. Будь-який автомобіль можна купити на аукціоні під замовлення. Тобто за попередній тиждень купили вже під замовлення на аукціоні два Kia Niro двадцятого років. Так, такий Ягуар також лише приїхав з аукціону. Досить приємний сіро-золотистий колір. Комплектація ес е з люком, є пневмопідвіска, сто дев'ять тисяч пробігу. Автомобільчик стоїть зараз на зарядочці. Досить стильний і сучасний кросовер на повному приводі. Автомобіль номер один в Голландії по експорту до України. Jaguar I-Pace. дев'яносто кіловат батарея, запас ходу до чотириста кілометрів. Даний автомобіль на пневмопідвісці. Ледовське світло переднє, заднє, ес е комплектація, стильний сучасний кросовер.
Так, ходімо далі, щоб не затягувати часу. Максимально швидко постараюся зробити огляд. Так, друга, друга частина автомайданчику. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з чесним пробігом і сервісною історією. Renault Clio один і п'ять дизель, шістдесят кіловат, дев'яносто кінських сил. Економний, така малолітражка, є такі автомобілі в наявності. Nissan Leaf, комплектація Bose Tekna, світло ближнє, дальнє ледовське, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний приємний салон. Ціна також буде хороша. Такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають двісті двадцять — двісті сорок кілометрів, в залежності від використання рекуперації кондиціонера. двісті вісім кілометрів, от зараз показує комп'ютер, дев'яносто сім відсотків. Це розраховано від попереднього їзди, від попереднього стилю їзди. Також досить стильний сучасний електромобіль. У двадцять третьому році автомобіль номер один по продажах в Україні. В Україні. Ще одна Tesla Model три Long Range Dual Motor. Дуже класний приїхав ді ес сім. Кросбек чорний, легкосплавні диски і досить стильна комплектація. Такий салон, навігація, автомат японський, Aisin, легкосплавні диски, ді ес Crossback. Так, Mercedes вже є в інтернеті. Будь ласка, заходимо. Посилання залишаю на, в описі даного відео. Гольфи електричні на сьогоднішній день можна купити по хороших цінах. тридцять шість кіловат, комплектації з тепловими насосами і швидкісними зарядками. Volkswagen Tiguanчик. Приїхало в кількості дві штуки. Один темно-сірий, другий світло-сірий. Даний автомобіль має двісті сімдесят тисяч кілометрів, тобто ціна буде хороша. По вікнах він йде у нас вісімнадцятий рік, двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів. Комплектація Highline. Другий Тігуанчик приїхав з пробігом двісті тисяч кілометрів. Комплектація Highline, R-Line. Є такі автомобілі, як бі ем ве ікс один, також досить популярні, стильні і сучасні. І також досить економні. Є різні варіанти, різні кольори, різні комплектації. Досить класні мерседеси Б-класу, А-класу з малими пробігами, діджитал спідометрами і вже з новими коробками є в наявності. Volkswagen Passat бі вісім один і шість. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч євро, дев'ятнадцятий рік. Автомобіль у нас, даний закритий автомобіль, вже йде нові, нові сидіння, нові стопи, фейсліфтовий, є в наявності. Volkswagen Polo один і чотири дизель, трьохциліндровий, також лише приїхало, дві тисячі чотирнадцятий рік, на автоматичній коробці передач. Ціна на експорт сім тисяч євро тут в Нідерландах. Такі автомобілі, як Volkswagen Tiguan, Volkswagen Sharan є також в наявності. Audi к'ю п'ять по хорошій ціні.
Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч євро. Audi A шість в універсалі. Всі автомобільчики є на сайті. Цього тижня ми купили для нашого клієнта з Одеси Renault Kangoo пасажирський п'ятимісний. Є в наявності ще інші Renault Kangoo. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут стояла ще одна Kangoo, яку ми купили для клієнта, для нашого підписника на Одесу. Плануємо відправлення до України. B M W п'ятірочка, гібрид, дизель. Є такі автомобілі. Ще одне B M W X один також є в наявності. Renault Megane один і п'ять дизель. Лише приїхав з аукціону. Ціна даного автомобіля шість тисяч двісті євро, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Другий Renault Megane, тобто не другий, а четвертий Renault Megane, другий автомобіль маю на увазі. Також приїхав з аукціону, дев'яносто шість тисяч пробігу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ціна на експорт вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Грубо кажучи, дев'ять тисяч євро, дев'ятнадцятий рік. Отак відрізняється ціна між пробігами. двісті дев'ятнадцять нас коштує шість тисяч двісті, а з пробігом меншим дев'яносто шість тисяч, менший пробіг, відповідно, дорожча ціна. Що, про що це говорить? Говорить про те, що чудес не буває, різниця лише в пробігах, ціна в пробігах або в комплектації. сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна даного Мегана шість тисяч вісімсот євро. Простіша комплектація, немає задніх ковпаків і, відповідно, ціна така. Так, йдемо далі.
БМВшечки. Автомобілі більше розраховані на Європу, але є любителі і в Україні. Будь-який автомобіль можна купити і на іншу державу, на іншу країну. Просто на експорт у нас йде ціна нето шістнадцять триста євро. На продажу на іншу ціна брутто дев'ятнадцять сімсот двадцять дев'ять євро. Тобто ми купуємо автомобілі по ціні нето для клієнтів з України. Возимо в Україну. Вантажні фургони є також в наявності. Досить цікаві, недорогі і в збереженому стані є отакі Opel комбики. Так, Opel Combo шість тисяч євро, сімнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу. Один варіант. Opel Combo ел два аш один, сімдесят тисяч пробігу, один і три дизель, сім тисяч євро. Opel Combo, ще третій, вісімнадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, п'ять тисяч євро. Як бачите, також відрізняється ціна від пробігу. Так, Renault Master на спарочці також приїхав, є в наявності. Ціна чотирнадцять п'ятсот євро. Досить класний Renault Trafic, Maxi База, срібний металік. Є в наявності на трубах з фаркопчиком тут. Даний автомобіль вже є в інтернеті. Renault Trafic в чорному кольорі також є в інтернеті. Комерційний транспорт, такий як Renault Master, дубль кабіна. Ззаді у нас йде бортовий, також є в наявності. Ціна досить хороша. Цільнометалічні Volkswagen Крафтери також є в наявності в білому кольорі. Ці, що в голубенькому кольорі, це фактично вони з заводу білі, але обтягнуті плівочкою голубенькою. Тобто, кому як пасує.
Так собі такий колір залишає. Renault Trafic в чорному кольорі, є ще один варіант. Досить класні приїхали Mercedes Vito. Стан автомобіля просто вражає. Наближений до нового. Пробіги двісті п'ятдесят тисяч. Автомобілі їздили по в трасі, не по місту, і, і за рахунок того є в збереженому стані. сто одинадцятий. Наступний автомобіль досить цікавий. Renault Master Maxi База. У нас є по вікнах вісімнадцятий рік. Є він в автомоб-, в, в інтернеті. Хороша ціна. Кого цікавить, пиш-, пишіть на Viber. Infiniti. Автоматична коробка передач. Сірий металік. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро ціна нетто. один і п'ять дизель. Двигун від Renault. Є такий автомобіль. Так. І тут у нас йдуть кросовери від Volvo ікс сі шістдесят. Будь ласка, вісімнадцять п'ятсот євро, сто вісімдесят шість пробіг. Автомобіль бельгійський, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в дуже класному стані. Є якась незначна м'ятинка, а так просто суперовий. Є і інші кросовери, цікаві до України, такі як Peugeot три тисячі вісім, Peugeot п'ять тисяч вісім. Такі автомобілі ми купували, доставляли, і, і такі автомобілі користуються попитом. Користуються попитом, тому що японський автомат, економні і динамічні двигуни один і п'ять, один і шість дизель. Так, йдемо далі. Ще є інші Hyundai Kona. Також одні з найпопулярніших автомобілів до України, які масово купуються, тому що дешево, комфортно і зовсім інша їзда на електромобілі.
сто п'ятдесят двісті кінських сил, в залежності від марки, і відповідно запас ходу від двохсот до чотирьохсот кілометрів. Є Hyundai Kona, дві біленьких, оранжева, попередні сіренькі, і є ще такий автомобіль, як Kia Soul з досить гарним пробігом. Є окремий огляд на даний автомобіль. двадцять шість тисяч пробігу, автомобіль двадцять першого року, ціна на експорт п'ятнадцять тисяч триста євро. Так, пташиний заповідник неподалік звідси, тому автомобілі можуть бути трішечки позначені пташками. Так, Hyundai Ioniq, тридцять вісім кіловат батарея. Ціна тут п'ятнадцять тисяч євро. Nissan Leaf сорок кіловат батарейка і шістдесят два кіловати батарейки також є в наявності. Так, для прикладу, шістдесят два тринадцять п'ятсот євро і сорок кіловат батарея. Також Tekna Bose одинадцять тисяч євро. Є такі автомобілі, також досить стильні, сучасні і користуються великою популярністю. Звати мене Омелян, доставляємо автомобілі з Європи, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобіль. Робимо все під ключ, доставляємо в Україну. Пишіть на Viber, WhatsApp. На все добре, до нових відео.